Але я відверто хочу сказати, що е, блатна жизнь не легка.
Угу. Да, ну блатна да.
Що це, це дуже багато роботи.
Ні, ну це робота. Слухайте, я пам'ятаю, коли Інеса починала, і в неї був момент, коли вона сказала, як ти витримуєш людей, як ти, наскільки це енергетично затратно після ефіру, ніби після копання картоплі. Тобто, знову ж таки, важко все, де в тебе немає високого напрацювання. Тобто завжди важко робити щось, ну, важко. Люди, ну що важко? От дивіться, двадцять років назад ти прийшов, от я прийшла працювати на кафедру, в мене є зарплата, без варіантів. Не важко, ні легко, ніяк. Ти можеш тільки робити на зарплату, сарафанне радіо, клеїти листочки, оголошення, психолог приймає, і собирати якісь групи там по десять людей серед знайомих. Це було двадцять років назад. Це було важко чи легко? Зараз ти можеш тицнути кнопку, тебе вже бачить двадцять людей, п'ятдесят людей, сто людей. Да, із них два прийде. Але рані-, але раніше взагалі такої опції не було. Тобто зараз це можливість, яка, я хочу підкреслити, вона не буде безкінечною. Тому що на моєму віку все помінялось скільки разів і як помінялось. Я починала з емейл-розсилок, це було дуже тоді популярно. Тоді з'явились соцмережі, п'ятдесят тисяч підписників моєї емейл-розсилки, вісім років я на них витратила, в один день перестали користуватись цим. В один день з'явились соціальні мережі, треба було по нові розібратись, що робити з Фейсбуком, що робити, поки ще з'явився Інстаграм, де були тільки фотки, а потім то, а потім то, ти постійно ловиш вітер. З одного боку, це все важко, з іншого боку, які були варіанти у наших батьків? Получать зарплату і копати картоплю. Тобто це дає можливості. І порівняно з тим, які можливості ти отримуєш, це не важко.